Всім привіт! Чи можна проїхати якусь кількість кілометрів з витратою нуль літрів? Так, це реально, якщо ви за кермом плагін-гібридного автомобіля, тобто гібриду, що можна підзаряджати. І сьогодні в нашому тесті саме такий випадок, адже ми тестуємо D S сім E-TENSE. Поїхали! D S сім Crossback з'явився в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І на той момент про нову марку D S автолюбителі знали зовсім небагато і дуже їй дивувались. На одну з перших самостійних моделей бренду D S, який позиціонується як преміальний, було покладено непросте завдання – познайомити публіку з новою маркою та успішно влитися в усе різноманіття сучасного автомобільного світу. Ставка була зроблена на яскравий і дещо гламурний дизайн та гарне оснащення. За задумом творців, D S повинен був стати чимось на зразок аналога Louis Vuitton у світі автомобілів. D S сім – це ще й президентський автомобіль. Нинішній президент Еммануель Макрон під час своєї інавгурації у дві тисячі сімнадцятому році також використав автомобіль D S, а саме спеціальну версію D S сім Crossback Presidential. А у дві тисячі двадцять третьому році Макрон з'явився на оновленому D S сім Elysée, демонструючи незмінну відданість преміальному бренду D S. Впізнати оновлений D S сім можна з першого погляду, погляду на його передню частину. Тут, як самі бачите, нова решітка радіатора з іншим малюнком, і вона стала більшою. Дещо змінена передня оптика і, найголовніше, новий передній бампер із прикольними світловими елементами. Вертикальні смужки ніби проходять крізь бампер, і вдень це денні ходові вогні, а також за сумісництвом показчики повороту. Схожим чином, хоча й дещо менше, змінилася корма автомобіля. Тут оновлений малюнок ліхтарів, тут ось такий пафосний напис D S Automobiles і є ще кілька цікавих елементів. Ну, по-перше, ось цей шильдик чотири на чотири. Так, це плагін-гібрид, і він повноприводний. І ось, до речі, чим вирізняється плагін-гібридна версія, це ще одним лючком, під яким ховається роз'єм Type два. Ну і на додачу в нас оригінальний малюнок дев'ятнадцятидюймових колісних дисків. Як ви самі, мабуть, помітили, хромованого декору ззовні стало менше. І це, як на мене, однозначно плюс. Але якщо поглянути з корми, то є певні елементи, які особисто мені не подобаються. І мова про ось ці червоні секції. Я розумію, для чого це зроблено. Адже коли відчиняєте багажник, то вся оптика у вас уходить наверх. І таким чином ви, е, не зможете, точніше ті, хто їдуть позаду, не зможуть бачити вашу аварійку або габаритні вогні. Але ось так воно виглядає не дуже прикольно.
Світлодіодні адаптивні матричні фари ді ес Pixel ел і ді Vision з денними ходовими вогнями відрізняються оптимізованим управлінням світловим потоком, більш потужним, однорідним та зі збільшеною до трьохсот вісімдесяти метрів дальністю променя. На швидкостях до п'ятдесяти кілометрів на годину ширина променя сягає шістдесят п'ять метрів. ді ес сім наразі пропонується в Україні у двох комплектаціях – Rivoli та Opera. Для кожної з них можна обрати або дизельну силову установку з восьмиступеневою а ка пе, або гібридну. Дизельні версії стартують з одного мільйона п'ятсот сімдесяти дев'яти тисяч, тобто приблизно з сорока тисяч доларів. Гібридна вартує помітно дорожче – від двох з половиною мільйонів гривень, тобто від шістдесяти п'яти тисяч доларів. Щодо тестового автомобіля, то він тягне майже на три мільйони гривень або ж на сімдесят чотири тисячі доларів. Якщо зовні ді ес сім виглядає дещо скоромно, то всередині все набагато ошатніше. Ну, по-перше, привертає увагу оздоблення шкірою не тільки сидінь, але й передньої консолі, центральної частини і фактично всього, до чого ви торкаєтесь або, е, навіть куди падає ваш погляд. По-друге, подобається увага до деталей. Тут в міру вставок, ну, наприклад, під метал та під, е, чорний лакований пластик. Ну, фактично, це він і є. Прострочування, якщо придивитись, воно з такими маленькими перлинками, ну, нібито перлинками. Ну і ось, е, такі, е, рифлені елементи на передній панелі, на дверних картах, вони також, е, додають більшої цікавості салону. Якщо казати про оздоблення салону, то в топовій комплектації Opera, як в нас на тесті, за замовченням йде чорна преміальна шкіра Наппа. Але за вашим бажанням можна замінити її на ось таку світлу. Це абсолютно безкоштовно. Ну і, звісно, ось ці сидіння, вони мають не тільки підігрів, але й вентиляцію, мають функцію масажу із, е, декількома режимами, ну, тобто видами масажу та режимами інтенсивності. Ну, а також вже традиційне ось таке оздоблення під ремінець годинника. І ось саме в ді ес сім тема годинників, вона взагалі цікава, тому що тут по центру торпеду в нас є хронограф бі ар ем. На перший погляд виглядає простувато і якось дивно, але ті, хто цікавляться та розбираються у годинниках, добре знають цю французьку фірму ексклюзивних спортивних годинників.
До речі, засновник цієї фірми, чиї ініціали і зашифровані в її назві, був шанувальником автоспорту, тож вибір бренду патріотичний і не випадковий. Ну і просто, щоб ви були в курсі, середня вартість хронографів бе ер ем приблизно п'ять-шість тисяч євро. Але є і ексклюзивні моделі за п'ятдесят або навіть сто тисяч євро. Цікаво, скільки коштує саме цей годинник по центру торпедо. І от розповідаю вам про салон і розумію, що у порівнянні з дорестайлом змін тут зовсім небагато. Але вони все ж таки є. І як мінімум полягають ось у цій мультимедійній системі, яка отримала свою назву Iris, яка має екран діагоналлю дванадцять дюймів, і він дійсно змінений в кращий бік, тому що він має класну якість, він доволі хуткий на спрацювання, його інтерфейс можна налаштовувати під себе. І от я пригадую, в ді ес чотири, огляд якого ви також можете знайти на нашому каналі, в нього меню було більш заплутане. Тут все зблоковано логічніше. Це мені подобається, і у головні функції все ж таки можна потрапити швидше, і стільки плутанини не виникає. Ну і що цікаво, тут також є камера кругового огляду, але вона, ну, картинка стала кращою, так, окей, але вона все так само продовжує вибудовувати картинку навколо автомобіля за допомогою е, зчитування. Тобто для того, щоб ось побачити, що наразі відбувається ліворуч та праворуч, ми маємо проїхати або вперед, або назад. Це, ну, не дуже прикольно, як на мене, круговий парктронік, все добре, але можна було зробити ще крутіше. Щодо посадки за кермом, то спершу вона здалася мені дещо високою, але зрештою я дуже швидко до цього звик і насправді все зручно, тому що в нас є налаштування і керма, і сидінь, яких вистачає із запасом для мого зросту. Також, як бачите, до даху є ще трохи вільного місця, тобто оця висока посадка, вона ніяким чином не впливає на комфорт і, до речі, на простір також. Незважаючи на доволі високий і широкий центральний тунель, за кермом просторо. Ну, просторо також і передньому пасажиру. Переді мною дисплей із дуже класною графікою, ну просто п'ять з плюсом з п'яти. Кермо трохи скошене знизу і, до речі, забігаючи наперед, зазначу, що в автомобіля дуже класний виворіт коліс і паркуватися це просто на ньому одне задоволення. І до того ж є цікава фішка, от тут за мною спостерігають спеціальні датчики інфрачервоні, які вловлюють, чи не втомився я, чи не починаю засинати, і якщо що, подають сигнал. Ну і кажуть, що треба зробити невеликий перепочинок. Ну і нарешті доповнюють от, враження від інтер'єру ді ес сім Пречудова аудіосистема Focal Electra. Звучить вона дійсно класно, і до того ж тут є кілька таких фірмових налаштувань на кшталт там об'ємного звучання, тобто, якщо хочете, можете налаштувати це також під себе. За простором на другому ряді сидінь в цілому все непогано, але є свої нюанси. Полягають вони в тому, що мені затісно по ногах знизу, тобто відстань до переднього крісла достатня, ще є простір, воно налаштовано під мене і мій зріст, нагадаю, метр вісімдесят два, а ось для ніг знизу, ну, особливо навіть не поворушиш і під переднє сидіння їх туди не просунеш. А, тому у всьому є мінус. А по оздобленню все чудово. Мене здивувало навіть, що спинка передніх сидінь, вона також оздоблена шкірою, ну і відповідно дверні карти. Все це класно. Тут в нас є підлокітник, з опцій комфорту також є можливість регулювання спинки і регулюється вона електрично, ось так от. І ще є в нас дефлектори обдуву, але немає регулювання клімат-контролю. Тобто ані швидкість, ані температуру я регулювати не можу. І в дорестайловій машині така можливість була, а зараз це недоступно навіть як опція. Ну і для автомобіля такої вартості і такого класу і позиціонування, я вважаю, це мінус. Добре, що у гібридній версії інженери змогли зберегти той самий об'єм багажного відділення, і він становить п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Тобто за глибиною, шириною та висотою він такий самий, як і у звичайних D S сім. Оздоблення гарне, під фальшпідлогою в нас немає, на жаль, докатки, але є ось це пристрій, який йде в комплекті і дозволяє вам підзаряджати D S сім від звичайнісінької побутової розетки. Ну а на другому кінці, відповідно, роз'єм для Type два, яким оснащено даний автомобіль. Ну і спинки задніх сидінь можна скласти просто за допомогою одного руху. Тут натискаєте і там трохи підштовхнули, і вона пішла. Ось таким чином. Отже, нагадаю, що гібридна силова установка в D S сім E-Tense складається з трьох двигунів: одного турбобензинового і двох електромоторів на передній та на задній осях. Той, що спереду, видає сто десять кінських сил, а той, що позаду, сто тринадцять. Ну, а потужність турбобензинового двигуна складає двісті кінських сил. Але сумарна потужність рахується таким чином, що становить триста кінських сил. Тобто вона рахується таким чином, що якщо ми накладаємо графіки потужності і дивимось ось точки перетину максимальної віддачі, то таким чином отримуємо ось цю максимальну потужність. Ну і сумарний обертальний момент – це п'ятсот двадцять ньютонометрів. І ось такий е, чималий крутний момент, а також те, що він доступний нам у широкому діапазоні обертів, адже Коли в роботі електродвигуни, то це, рахуйте, крутий момент з самих-самих низів, дозволяє кросоверу їхати, по-перше, дуже плавно, по-друге, дуже жваво, коли це необхідно. А тут є кілька режимів, і зараз я вам про них розповім. І, по-третє, вся ця робота відбувається непомітно для водія. Тобто, якщо вивести схему роботи гібридної силової установки і подивитись, як все це влаштовано, то ви побачите, що постійно під'єднується то один двигун, то інший, то ще якийсь вимикається, то працюють одночасно три, але водій за кермом цього не відчуває. Але якщо брати у загальному, то всі налаштування спрямовані на те, щоб їхати якомога економічніше, щоб була менша витрата пального, відповідно, менші викиди С О два. Таким чином, автомобіль буде намагатись максимально їхати на електротязі. Ну, а коли вже, звісно, заряд батареї нуль, або коли необхідна робота все ж таки трьох моторів в режимі спорт, наприклад, чи при такому різкому прискоренні, тоді вже в дію, так, звісно, вступає і турбобензиновий двигун. Ну і от навіть така цікава деталь, коли ви їдете, наприклад, з якоїсь горки, то автомобіль більше націлений не на рекуперацію енергії, а навпаки, нібито перемикається в нейтраль, щоб викид був максимально довшим. Так, до речі, робити ефективніше, ніж вмикати рекупераційний режим і намагатись от на цьому спуску запасти трохи енергії. Але якщо бажаєте робити так, то, будь ласка, от один рух селектором коробки, і це режим рекуперації, який буде більш потужним. Тобто при кожному моменті, коли ви відпускаєте педаль акселератора, автомобіль відразу починає там активно рекуперувати і е, накопичувати електроенергію. І для накопичення, а точніше для збереження всього того, що є на даний момент в батареї, є окремий режим. Вмикається він тут, прямо на мультимедійній системі, називається Maximum e-Save. І коли ви його вмикаєте, система розуміє, що треба ось цей запас заряду резервувати. І також навіть допомагає вам потроху-потроху його збільшувати. Тобто ви зарезервували якийсь певний запас ходу, він нам показується в кілометрах, і рухаєтесь далі. А коли він вам необхідний, ви його, так би мовити, вмикаєте і можете їхати суцільно на електротязі, або ж у гібридному режимі, або ж у інших. Але ви ось цей запас можете зберегти і привезти з собою, куди вам необхідно. Для чого це зроблено? Здебільшого для того, щоб дозволити рух в центрі там, міст, де заборонена їзда на автомобілях з двигуном Д В С. Але на електромобілях можна. Тож ви доїжджаєте до такого місця, там вмикаєте електрорежим, запаси у вас є, і ви далі рухаєтесь суто на електриці. Звісно, для наших реалій це не дуже вже і необхідно, але Обставини можуть бути різними, і раптом вам також знадобиться ця фішка. Ну і навіть просто зараз я ввімкнув цей режим, і от бачу, що автомобіль сам по собі вже назбирав нам два відсотки у нашу батарею. Ну а всього тут ємність чотирнадцять і дві кіловат години. У порівнянні з дорестайловою машиною це плюс одна кіловат година. І, звісно, така батарея вона невеличка, але допомагає вона суттєво. Зарядити D S сім можна як від звичайної домашньої розетки, так і від зарядної станції. І добре, що зараз зарядні станції оснащуються своїми кабелями, тобто вам нічого не потрібно привозити з собою. Під'їхали, підключились і зарядились. Швидкість заряджання від такої станції, незважаючи на її потужність, обмежується параметрами зарядного пристрою, який вбудовано в сам автомобіль. І в нашому випадку це сім і чотири кіловати. Тобто на зарядку батареї від нуля до повного потрібно приблизно дві години. А якщо заряджати E-Tense від звичайної розетки, то на це піде приблизно вісім годин часу. Ну, якраз щоб поставити на ніч і на ранок мати заряджений автомобіль. І, як обіцяв, про режими руху. Тут їх кілька. Є і суто електричний, є комфортний, гібридний, спортивний і навіть режим повного приводу, чого в дизельній версії немає. Завдяки тому, що позаду тут встановлено електродвигун, наш D S сім, він має формулу чотири на чотири. Звісно, працює вона не завжди, тобто на, знову ж таки, на розсуд автомобіля у вас привод може варіюватися від суто заднього до повного або суто переднього. Але якщо ви вмикаєте режим повного приводу, то це буде постійно чотири на чотири. Ба більше, якщо умови не дуже складні, то якийсь час D S сім може їхати у режимі повного приводу суто на електротязі. Ну а згодом за необхідності вже під'єднається і Д В С. Так, як бачите, система ця доволі цікава, цікава з точки зору тестування, дослідження, але разом з тим і складніша. Але якщо брати загалом, то D S сім доволі серйозно технічно оснащене. Взяти, до прикладу, ходову частину. Тут є функція D S Active Scan Suspension. Тобто автомобіль сканує дорожнє покриття перед ним і автоматично підлаштовує роботу ходової частини, власне, під реалії нашого дорожнього покриття. На практиці це виглядає як доволі зібрана пружня ходова частина, подекуди жорстка, але все ж таки, якщо порівняти її з дорестайловою версією, вона більш вседозволяюча, вона більш, знову ж таки, пружна і вона Міцніша, як по відчуттях вона міцніша, хоча також збереглася і ось ця повздовжна розкачка, коли ви заїжджаєте на якісь хвилі дорожнього покриття, вона все ще залишилась. Але більш за все мені сподобалися асистенти водія, і, зокрема, один з них. Так, звісно, тут є і адаптивний круїз-контроль, і система утримання у смузі, і там підказка, коли ви виїжджаєте зі смуги, то автомобіль вас м'яко повертає назад. Але найбільш прикольна – це система нічного бачення. Так, навіть для нашої комплектації це опція, але яка прикольна і яка буває дуже-дуже доречна. Вона розпізнає о, всі о, живі, скажімо так, об'єкти, тобто це може бути якась тварина на узбіччі, е, це можуть бути пішоходи, яких ви не помітили за певних дорожніх умов. Але вона все це бачить, і якщо відчуває, що це може бути небезпечний перетин траєкторій, вона сигналізує вам і показує це на екрані, на приладовій панелі. Або ж ви можете ввечері обрати стиль приладової панелі з приладом нічного бачення і постійно будете бачити це на екрані. Дуже прикольна і дуже безпечна фішка. Щодо шумоізоляції, то вона в ді ес сім гарна, я б сказав, на тверду п'ятірку з п'яти, і особливо коли ви їдете в режимі електро або ж там гібридному, якраз от на електротязі, то це дуже тихий автомобіль. Ну і це дозволяє, знову ж таки, повноцінно насолоджуватись класною акустикою Фокал. Ну і цифри прискорення до першої сотні я спеціально приберіг на останок, така собі невеличка інтрига. Тож тепер розділ для поціновувачів активного драйву. В характеристиках заявлено, що ді ес сім має прискорюватись до перших ста кілометрів на годину за п'ять цілих дев'ять десятих секунди. В нас цифри вийшли наступні. Спочатку ми спробували прискорити ді ес сім з повністю розрядженою батареєю. І тим не менш, він подолав цю позначку за шість цілих три десятих секунди. Ну а потім батарею ми підзарядили і вже знову ж таки в спорт-режимі, але із підмогою повноцінної електрики знов замірили результат. І виявилось, що він не дуже таки відрізняється. Шкода, до п'яти і дев'яти автомобіль все ж таки не зміг дотягнутися. Найкращим результатом було шість цілих одна десята секунда. Тобто різниця між прискоренням з зарядженою батареєю і з розрядженою Вона, ну, мінімальна, фактично там якихось там нуль цілих дві, нуль цілих три десятих секунди. Тобто, або це дійсно не дуже впливає, або D S сім все ж таки від нас щось приховує і трошки десь непомітно для водія, не показуючи йому це на графіці, зберігає там якийсь е, запас е, електро для того, щоб допомагати собі, наприклад, у таких випадках. Ну і от зараз, трохи поїздивши просто прямими дорогами, я вже бачу, що ми накопичили енергії двадцять два відсотки на шість кілометрів запасу ходу. Це все завдяки ось цій функції збереження Max і Save. Якщо її вимкнути, автомобіль відразу почне активно витрачати. О, от як я і казав, вимкнувся Д В С, і ми їдемо зараз суто в режимі електромобіля. Тобто автомобіль починає витрачати електроенергію для того, щоб знову ж таки, ну, в першу чергу, що важливо, це зменшити витрату і зменшити викиди. Ну і наостанок відповідаємо на питання, чи може бути витрата пального нульовою. Звісно, може. Якщо ви обнуляєте режим борткомп'ютера, тобто його показники, якщо ви вмикаєте гібридний або електрорежим і якийсь час рухаєтесь суто на електротязі, ну тоді, звісно, ви абсолютно не витрачаєте пального. І так можна проїхати десь до шістдесяти кілометрів, а заявлено, що у міському циклі це може бути навіть вісімдесят кілометрів суто на електриці. В реальному житті е, цифра дещо менша, приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. А от щодо мінімальних витрат, як заявлено, там одна ціла дві десятих літра на сотню, це реально, тому що там якісь е, зі ста кілометрів ви проїжджаєте на електриці, потім під'єднується Д В С, і рухаєтесь в комбінованому режимі, і таким чином ви отримуєте ось ці мінімальні-мінімальні показники. Щодо реальних показників, бо, ну, погодьтесь, не завжди о, можете зарядити батарею, і колись їдете просто з о, нульовою, так би мовити, то це приблизно шість, сім або навіть вісім літрів на сотню кілометрів шляху. Все дуже залежатиме від о, вашого стилю водіння і від того, в яких заторах, в якому місті ви пересуваєтесь. Ну що ж, друзі, час підбивати підсумки. Мені подобається оновлення D S сім, вони пішли йому на користь. Мені подобається гібридна версія цієї моделі, і якщо вже обирати, то саме її, не дизельну, адже дизель на сто тридцять кінських сил якось несерйозно для такого автомобіля. Але якщо розглядати гібридну версію, то є свої нюанси. Беззаперечно, це плюс у потужності, динаміці, у повному приводі, але і все ж таки це технологічно складніший автомобіль. А якщо їздити лише тільки на електриці, то тоді питання, а навіщо вам взагалі Д В С? Риторичне питання. І все ж таки мені подобаються підзаряджаємі гібриди, подобаються тим, що ти отримаєш максимально різноманітний автомобіль. Він може бути економічним, він може бути дуже драйвовим, І він поєднує в собі сучасні технологічні надбання. Так, це технології, це тренд і популярність, але за все це, як і за приналежність до преміум-сегменту, необхідно платити. І з ціною трохи менше, аніж три мільйони гривень, такий D S сім скоріше буде ексклюзивом, аніж дуже розповсюдженим на наших дорогах. На цьому все. Не забуваємо підтримувати наших захисників і до нових зустрічей.